Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про множення. Дізнаємося, що таке множення, про сукупність дій множення та порозв'язуємо прості задачі на множення. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо за підручником сторінка сімдесят чотири сімдесят п'ять та друкований зошит сторінка три. Розпочнемо з усної лічби. Порахуйте, будь ласка, скільки вух у зайців. В одного зайчика два вушка, в іншого теж два. Тому треба два додати два, отримаємо чотири, вірно. А тепер порахуйте, скільки ніг у курей. Отже, в однієї курки дві ноги, в другої теж дві і в третій теж дві. Отже, треба два додати два і додати два, дорівнює шість. Далі порахуйте, скільки квітів у вазах. В одній вазі три квітки, в іншій теж три і в третій теж три. Отже, три додати три додати три дорівнює дев'ять. Порахуйте, скільки коліс у машини. В першій машині чотири колеса, в другій машині теж чотири. чотири плюс чотири дорівнює вісім. Молодці. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо чотири клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишіть з нового рядка одну двійку. Далі запишіть дві трійки. Далі запишіть три четвірки і чотири п'ятірки. Ваше завдання порахувати суму цих чисел. Отже, сума всіх цих чисел дорівнює сорок. Запишіть результат. Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку сімдесят чотири, роздивимося завдання номер один. Попрацюємо над ним усно. Читаємо завдання. Як знайти загальну кількість ягід смородини? Давайте роздивимось малюнки. У нас є з вами грони. Порахуйте, скільки грон. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Отже, сім грон. Скільки ягід смородини на першій гроні?
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шість. На другій гроні скільки ягід? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Теж шість. Ми бачимо, що на кожній гроні шість ягід смородини. Для того, щоб знайти загальну кількість, нам потрібно що? Додати ягоди смородини на кожній гроні. Отже, шість додати шість, додати шість, додати шість, додати шість, додати шість і додати шість. Чому так багато шестірок? Тому що аж сім грон, і нам потрібно шестірку додати сім разів. Добре, якщо ми все це додамо, у нас утвориться сорок два. Тобто сорок дві ягоди смородини у нас на всіх гронах. Як же ми можемо замінити цей вираз великий? Коли у нас, діти, зустрічається вираз з однаковим числом та дією плюс, то ми можемо такий великий вираз на додавання замінити дією множення. Ось цей вираз. Подивіться, це знак множення. Ми поговоримо про нього трошки пізніше. Як же утворився в нас ось цей вираз? Перше число шість вказує на кількість предметів. Тобто у нас було шість ягід смородини, тому перше число буде шість. Друге число сім вказує, скільки таких разів взяли, тобто скільки взяли це число, цю кількість. У нас було шість ягід, скільки разів її взяли? сім, сім грон було, так? Тому і шість помножили на сім. шість – це кількість предмета, да, кількість, по скільки взяли. А сім вказує, скільки разів таке число взяли. Ось у нас сказано, по шість взяли сім разів і утворилося сорок два. Давайте розбиратися детальніше. Ось у нас завдання номер два. У нас на гуртку учні вчилися вишивати хрестиком квіти. Скільки всього квітів вони вишили, нам треба порахувати. Давайте роздивимося, скільки квітів на першій вишивці, на першому малюнку. Правильно, три. На другій, на другому малюнку скільки квітів? Теж три. На третьому теж три, на четвертому теж три і на п'ятому теж три. Отже, як ми можемо дізнатися, скільки всього квітів вишили? Вірно, нам потрібно додати всі числа. Отже, нам потрібно три додати три, додати три, додати три і додати три. Скільки разів? Правильно, ми додали п'ять разів, тому що п'ять малюнків. Добре, порахуйте, скільки буде.
Буде п'ятнадцять квітів. Тепер ми можемо цей вираз замінити дією множення. Чому можемо? Тому що у нас одне число повторюється багато разів і стоїть дія плюс. Такий вираз ми можемо замінювати на множення. Як же нам скласти цей вираз? Перше число буде що вказувати? На кількість предметів. У нас предмети які? Квіти. Скільки квітів у нас було? Три. Правильно, на цьому малюнку три, на цьому три, на цьому три і тут три. Отже, перше число буде три. А множити будемо на яке число? Яке буде друге число? Друге число буде кількість. Скільки разів взяли число три. Подивіться, скільки малюнків у нас? Малюнків п'ять. Тому буде і три множитись на п'ять. Ще раз, діти, перше число вказує на кількість предметів, по скільки взяли. У нас взяли по три квітки на кожному малюнку. А друге число вказує, скільки таких було малюнків. Тобто у нас що було? п'ять малюнків по три квітки. Тому ми три множимо на п'ять. І це дорівнює, діти, п'ятнадцять квітів. Отже, давайте з вами роздивимося правило. Додавання однакових доданків називають множенням. Роздивіться уважно. чотири плюс чотири плюс чотири. У нас число чотири. Скільки разів повторюється? один, два, три. три рази. Тому утворили такий вираз на множення. чотири число, так, яке у нас число записано, помножили на три. На три – це кількість записаних чисел. У нас чотири записано три рази, тому чотири помножили на три. І це дорівнює дванадцять. Тобто по чотири взяли три рази і утворилося дванадцять. Знак множення, діти, на письмі позначається або ось такою крапочкою в одній клітинці, посередині клітинки, або ось таким хрестиком. Ну, хрестик в математиці ми використовуємо тільки друкований, тобто ви можете його побачити в підручнику, наприклад, або на друкованій контрольній роботі. А в зошитах ми використовуємо ось цей знак, крапочку. Ось так ми записуємо вирази на множення. Як же ми з вами проговорюємо вираз на множення? Ось у нас є вираз Подивіться на нього. І мрійниця вам підказує, як треба промовляти. п'ять помножити на сім. Тобто ми беремо перше число, називаємо п'ять, далі знак множення, да, помножити, і говоримо на яке число? На сім. Це називається дія множення, підказує нам Поспішайко. Отже, запам'ятайте, будь ласка, як записується вираз. Кожне число в окремій клітинці, знак тим більше пишеться в окремій клітинці. Це крапочка ось така. Ми її не наводимо декілька разів, одним дотиком поставили крапочку, як в українській мові ми пишемо в кінці речення. Проста маленька крапочка. Оце називається дія множення. Будь ласка, діти, запам'ятайте. Наступне завдання на сторінці сімдесят п'ять, завдання номер три. Попрацюємо над ним усно. Установи, скільки разів повторюється кожен доданок та заміни дію додавання дією множення. Отже, давайте роздивимось перший вираз. Порахуйте, скільки у нас число три повторюється разів? Вірно, сім разів. Отже, який ми можемо скласти вираз на множення? Ми беремо число три. Чому три? Тому що у нас доданок три, так? Доданок три. І множимо на яке число? На сім. Чому на сім? Тому що число три повторюється сім разів. Тому ми і помножили на сім. Наступний роздивимося. Так, який у нас доданок? У нас доданок дев'ять. Так. Скільки разів повторюється наш доданок? шість разів. Який ми утворимо з вами вираз на множення? Ми дев'ять взяли, так, тому що у нас дев'ять записано, дев'ять повторюється. Скільки разів повторюється? шість, тому множимо на шість. Наступний вираз. Так, який у нас доданок? Число два. Добре. Скільки разів повторюється число два? чотири рази. Який складемо вираз? два помножити на чотири. два – це число, яке ми взяли, а чотири вказує, скільки разів ми взяли по два. Отже, у нас один, два, три, чотири рази ми взяли по два, тому вийшов такий вираз. Наступний. Так, який у нас доданок? Доданок п'ять. Добре, скільки разів він повторюється?
Повторюється п'ять разів, тому у нас вийшов який вираз? п'ять помножити на п'ять. Добре. Наступний вираз. Який у нас доданок записаний? чотири. Порахуйте, скільки разів взяли чотири? Правильно, аж вісім разів. Отже, який складемо вираз? чотири множимо на вісім, тому що чотири ми взяли аж вісім разів. Повторюється наша четвірка. Будь ласка, запам'ятовуйте. Наступний вираз. Так, доданок у нас сім. Скільки разів повторюється? п'ять разів, тому вираз буде сім помножити на п'ять. Молодчинки. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Роздивимося завдання номер чотири на сторінці сімдесят п'ять. Виконаємо його письмово. Це у нас з вами вирази. Запишіть собі в зошит. Роздивіться завдання. Нам потрібно з вами виконати множення за зразком. Тобто, у нас є дія множення, його перетворили на дію додавання і порахували результат. Нам потрібно зробити те саме з нашими виразами в хмаринках. Отже, записуємо з вами перший. два помножити на сім.
Як же утворити у нас дію додавання? Пригадуємо, перше число вказує на число, яке взяли, яке ми будемо записувати. Друге число вказує, скільки разів нам потрібно записати це число. Отже, ми беремо два і записуємо сім разів. Ще раз, діти, перше число вказує на число, яке взяли, по скільки взяли. Друге число вказує, скільки разів його треба записати, тому й вийшло два помножити на сім. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює чотирнадцять. Запишемо наступний вираз. три помножити на шість. Так, знову. Перше число вказує число, яке ми будемо записувати, а друге число вказує, скільки разів ми його будемо писати. Отже, вираз у нас вийде три додати шість разів. Порахуйте, скільки вийде. Дорівнює вісімнадцять. Молодці. чотири помножити на п'ять. Спробуйте самостійно виконати це завдання. Поставте відео на паузу та запишіть цей вираз. Давайте перевіримо. У нас перше число чотири, тому ми його повинні записати п'ять разів, тобто додати п'ять разів. Так, і вийде в нас двадцять. Наступний вираз п'ять помножити на чотири. Спробуйте тут самостійно зробити. Тут, діти, навпаки, число п'ять треба взяти чотири рази і додати його. І утвориться теж двадцять. Добре, і останнє шість помножити на три виконайте самостійно. Давайте перевіримо. Перше число у нас шість, тому ми записуємо число шість, додаючи його три рази. І це дорівнює скільки? вісімнадцять. Наступне завдання – це номер п'ять. Це у нас задача. Виконаємо її письмово. Давайте уважно прочитаємо задачу. Діти складали кубики із зубочисток. На один кубик витратили невідомо зубочисток. Нам це треба дізнатися. Скільки зубочисток витратили діти на три такі кубики? Склади два різні вирази та обчисли їх значення. Отже, перед нами є куб із зубочисток. Давайте порахуємо, скільки зубочисток йде на один куб. Нам треба що порахувати? Ось ці грані. Правильно. Отже, Рахуємо відрізки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і останній дванадцять. Отже, на один куб іде дванадцять зубочисток. Нам треба дізнатися, скільки зубочисток піде на три такі куби. Як ви думаєте, який нам треба скласти вираз? Правильно, треба дванадцять додати дванадцять і додати дванадцять. Тобто дванадцять зубочисток, які йде на один куб, додати три рази, тому що нам треба дізнатися три куби. Правильно, три кубики треба дізнатися. Отже, порахуйте, скільки буде. Дорівнює тридцять шість зубочисток. Піде на три кубики. Молодці. Який же можемо ще скласти вираз? Вірно, діти. З дії на додавання, коли повторюється одне і те ж саме число, один і той самий доданок у нас, ми можемо з вами утворити дію множення. Поміркуйте, яка буде у нас дія, який буде вираз. У нас число дванадцять повторюється три рази, тому такий буде вираз дванадцять множити на три. Число дванадцять ми записали три рази. Ось такий вираз у нас вийшов. І це дорівнює тридцять шість зубочисток. Запишіть, будь ласка, відповідь. Наступне завдання – задача номер шість. Виконаємо її також письмово. Давайте прочитаємо задачу. Зошит коштує дві гривні. Яка вартість чотирьох таких зошитів та десяти? Написано а десять, тобто і десять треба знайти зошитів. Добре, давайте запишемо коротку умову. Нам відомо, що, діти? Що один зошит коштує дві гривні. Правильно. Що ще відомо? Більше нічого не відомо. Вірно. Що треба знайти? Яка вартість чотирьох зошитів, правильно, і десяти зошитів. Тобто у нас задача буде на скільки дій? На дві, правильно, тому що два знаки питання. Поміркуйте, чи можемо одразу знайти, скільки коштують чотири зошити? Можемо, діти, правильно. Як нам це зробити?
Один зошит коштує, один зошит дві гривні коштує, а у нас чотири таких зошити. Який складемо вираз? два додати два додати два і додати два. Чому так? Тому що у нас один зошит дві гривні коштує, а у нас чотири таких зошитів. І ми взяли два, додали чотири рази. Чи можемо ми з вами скласти дію на множення з цього виразу? Можемо, тому що у нас доданок повторюється декілька разів, один і той же. Отже, який ми складемо вираз на множення? Ми візьмемо два число, яке у нас записано, і помножимо на чотири, на чотири рази. Так, у нас записано чотири рази двійка, тому буде два помножити на чотири. Порахуйте, скільки буде. Буде вісім гривень, коштують чотири зошити. Добре. Чи можемо ми дізнатися, скільки коштують десять зошитів? Можемо. Один зошит коштує два гривні, а нам потрібно дві гривні що? Додати десять разів. Правильно. Бачите, як багато двійок? десять разів. Чи можемо одразу скласти дію множення? Можемо. Так, складаємо. Нам потрібно число два, яке ми взяли, помножити аж на десять разів, тому що двійка у нас записана десять разів. Добре, порахуйте, скільки буде. Буде двадцять гривень. Подивіться уважно, для того, щоб не мучитися і не рахувати оці всі двійки, два плюс два – чотири, плюс два – шість, плюс два – вісім і так далі. Це дуже довго. Нам краще замінити такі вирази довгі на дію множення. І якщо ви вивчите на пам'ять, що два помножити на десять – це двадцять, буде набагато швидше і легше вам рахувати і в магазинах, так? І на роботі, коли зарплату вам будуть давати. Тому ось такі, таку, придумали таку дію, як множення, щоб полегшити нам життя. Отже, не забудьте записати відповідь, що чотири зошити коштують вісім гривень, а десять зошитів коштують двадцять гривень. Наступне завдання номер сім. Попрацюємо над ним усно. Давайте прочитаємо задачу. Столяр виконує замовлення за сім днів, а його учень на п'ять днів довше. За скільки днів виконає замовлення учень столяра? І потім треба дати на питання, а разом над одним замовленням вони будуть працювати більше семи днів чи менше? Давайте міркувати. Отже, що відомо задачі?
Що столяр виконує замовлення за сім днів. А учень, ми не знаємо скільки, сказано, що на п'ять днів більше, ніж столяр. Довше. Так, треба дізнатись, скільки днів виконує замовлення учень столяра. Чи можемо ми одразу це зробити? Можемо, правильно, діти, у нас все для цього є. У нас сказано, що учень на п'ять днів більше виконував, у нас є підказка на більше. Подумайте, яка це буде дія. І столяр відомо, що він виконує сім днів. Так, як же нам знайти, скільки виконує днів учень? Подумайте, який буде вираз у нас. Потрібно сім додати п'ять. Правильно, тому що сказано на довше, на більше, тому буде дія додавання. Порахуйте, скільки буде. Дорівнює дванадцять днів. Правильно, можна записати відповідь, що за дванадцять днів учень столяра виконає замовлення. А тепер скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо вони будуть разом виконувати одне замовлення, і столяр, і його учень, за скільки днів вони виконають це замовлення? Більше, ніж за сім чи менше? Один столяр сам він за сім днів зробить, а разом вони зроблять менше чи більше? Правильно, діти, разом вони зроблять менше, ніж за сім днів. Тобто працездатність буде більшою, столяр і учень виконають швидше замовлення, тобто менше, ніж за сім днів. Самостійно, діти, ще виконайте завдання в друкованому зошиті. Сторіночка три, завдання один, три і чотири. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідний смайлик своєї роботи на уроці, намалюйте його собі в зошит. До побачення!